Шановні колеги, я ще раз хочу нагадати, що в країні продовжується політичний кризис. І ключове завдання для нас всіх, для всіх політиків, для всіх депутатів, які зібрались в стінах Верховної Ради, зробити все для того, щоб цього кризису не було, щоб людей було почуто, чому вони вийшли. Ще раз хочу нагадати, що багато людей не тільки у Києві вийшли на Майдан, люди вийшли в інших місцях. І це не тільки Західна Україна, це також і Запоріжжя, Дніпропетровськ, Донецьк, Луганськ, Харків. Люди вийшли, тому що в країні закони не працюють, законів нема. Тільки тому, що нема перспектив, нема роботи, нема справедливості. Люди вийшли і пропонують перезавантажити систему. Ми запропонували один із шляхів – це дати можливість сьогодні розподілити владу. Ніхто не хоче бути залежним від настрою одної людини. І та монополія, яка на сьогоднішній день є в державі, ми бачимо, до чого вона приводить. Повернення одним із шляхів – це повернення до Конституції 2004 року. Яким чином відбулося те, що Верховний Суд відмінив рішення 300 голосів вищого законодавчого органу Верховної Ради? Це було не в конституційний спосіб. І тому ми можемо зараз, люди чекають від нас рішень, а не забалакування. Тому що про Конституцію ми можемо ухвалювати півроку, а люди на сьогоднішній день стоять і чекають рішення. Якщо цього рішення ми не приймемо, це буде новий виток ескалації. Ми повинні зробити все, щоб цього не відбулося. Тому один із шляхів виходу з цієї ситуації – повернення до Конституції 2004 року, а потім ми можемо говорити вже про нову Конституцію. У нас буде час, достатньо цього часу для того, щоб проговорити, пропрацювати, скільки потрібно буде, півроку, щоб ухвалити новий варіант Конституції. Дякую.